З новосіллям!
Ура! Спасибо большое всем, всем, кто помогал нам, всем, кто деньги перечислял спонсорам, всем. Ребятам с Паляницы большое спасибо, Дима, Рома.
Да, им самое огромное спасибо.
Им вообще
Пані Ніна та Віолетта не стримують емоцій, на очах сльози радості. Навесні вони втратили власні будинки. двадцять п'ятого травня їхнє житло вщент зруйнував ворожий удар.
большое спасибо всем.
Жінки зізнаються, після втрати помешкання вже не сподівались отримати інше. На допомогу прийшли волонтери. шостого серпня почали процес відбудови. Кинули клич тим, хто ще готовий долучитися. А першого вересня почали зведення фундаменту цього дуплексу. Спільними зусиллями помешкання з'явилося за п'ять місяців.
Чому саме дуплекс? Бо ми підрахували так, що це буде вигідно і це більш прискорить, ну, саме процес будування для двох родин. Процес вибору родин, ну, був доволі, ну, такий несистемний. Ми приїхали і попитали, хто тут проживав, і ось власник одного з будинків, це пані Ніна, вона живе із сином, який інвалід. І ми розуміли, що шансів у них відремонтувати, відбудувати самостійно вони не, не зможуть. Тому ми, тому ми це, ну, запропонували їй, і вона вже домовилась з сусідами.
На цей будинок два документа на кожного власника окремо, тобто ми долучились трохи, як змогли, до цієї справи і зробили господарям технічну документацію на будинок. Робили безкоштовно.
Відтепер сім'ї житимуть в нових стінах. В оселях тривають останні приготування. Зокрема, ремонтники прикручують розетки, на черзі плінтус. В одному помешканні кухня вже зібрана, в іншому роботи з монтажу завершуються. Пані Ніна каже, дуже задоволена кухнею, на якій готуватиме. Ділиться, врахували всі побажання. Жінка вже вирішила, де буде облаштована, зокрема, її духова шафа.
Духовой шкаф больше всего, что здесь будет. Здесь там под микроволновку и под духовой шкаф. Ну что?
Вже план... думали, що там приготуєте найперше?
Пирожков хочу. <laughs> Я в этом году не пекла пирожки с фруктами. Не было возможности. Ну, а так, все, что хочешь. Как говорится, меню, которое составят дети, то и будем печь, жарить, шкварить.
Пані Ніна вже потроху планує, як облаштує і інші кімнати. Розповідає, на підвіконнях обов'язково будуть кімнатні квіти, а стіни прикрашатимуть картини, в тому числі і вишиті бісером.
Под этой стенкой поставим диван.
Это будет моя спальня. Здесь на стенке телевизор, ну, какой-то шкаф-купе сделаем и, может быть, комод или журнальный столик, что-то по- под этим самым. Ну, а так, шторки, гардинки, как обычно.
Обігріватимуть господарі свої помешкання за допомогою твердопаливних котлів. Родини дуже вдячні волонтерам за таку допомогу.
Теперь мы начинаем сначала. Ждем победы. Дом получили, дождались и дождемся победы. Мы дождались того, что хотели. Крыша над головой есть, мы живы, здоровы. Все остальное будет.
Долучились до доброї справи і небайдужі люди.
Також ми відкрили збори на ба- ба- в додатку Монобанку банка. Надійна відбудова назвали цей проект і збирали гроші, ну, у людей, які, ну, донатили. Саме великий донат це був п'ятнадцять тисяч гривень, саме маленький сім гривень шістдесят копійок. І загалом десь біля сімсот-сімсот п'ятдесят людей, бо важко зараз порахувати, е, переказали кошти на цей проект.
Ми були впевнені, що ми зможемо це зробити, тому що проект мав на собі дві мети. Перш за все, це, звісно, допомогти тим, хто втратив свої домівки, і ми з цим впоралися. І друге, це зробити такий пілот, такий перший крок до більшого проєкту, до проєкту «Містечко Паляниця», до забудови для двадцяти чотирьох родин. І це, це те, куди ми будемо зараз йти.
Телеканал М Т М вітає родини, які отримали нове житло, і бажає всім добробуту та сімейного затишку. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.